Go around thrust.
Pull up, pull up. Too low, terrain.
Наскільки далеко заходило ваше хобі? Давайте уявимо, що ви досліджуєте авіацію. Чи готові ви шукати причини авіакатастроф, читаючи сотні розшифровок з чорних ящиків? А могли б поспілкуватися з сотнями пілотів, побудувати репліку аеропорту, створити талант-шоу, де пілоти сидітимуть у журі, відтворити життя одного із найлегендарніших пілотів у США, або навіть навчитися літати на Boeing 737. Цей чоловік готовий заходити так далеко. Це Нейтан Філдер, автор комедійного мета-реаліті-шоу «Репетиція» на HBO, а також комік, режисер, продюсер та сценарист. І усі ці титули все одно не передають масштабу його генія. Ви можете знати його за ролью у шоу «Прокляття» з Еммою Стоун, але ви знаєте Нейтана Філдера недостатньо. Тому у цьому відео я хочу поговорити про те, на що він здатен, щоб зняти другий сезон «Репетиції». Щоб стати пілотом комерційної авіації у США, потрібно пройти поетапну підготовку. Спочатку отримати приватну ліцензію пілота, потім пройти інструментальну підготовку. І після цього ще й здобути ліцензію комерційного пілота і налітати щонайменше 250 годин. Більшість авіакомпаній вимагає наявності 1500 годин польотів для отримання ліцензії пілота комерційних авіаліній. Тож багато кандидатів додатково працюють льотними інструкторами або у регіональних перевізників, щоб накопичити необхідний досвід. У середньому, щоб відпрацювати професійні навички, пілоти навчаються від 2 до 5 років, залежно від інтенсивності підготовки, фінансування та обраної програми. Цю інформацію видав мені ChatGPT, і навіть якщо вона не зовсім точна, то я думаю, що ніхто не сумнівається, що стати пілотом вимагає величезних зусиль. Пілоти можуть ідеально володіти технікою, але коли справа доходить до комунікації з колегами, підготовка часто провисає. Нейтан Філдер вважає, що саме це і є ключем до розуміння багатьох авіакатастроф.
The captain has made a decision. The first officer understands it's wrong, but the first officer doesn't have the ability to speak up about it. It seems to be the number one contributing factor to aviation crashes in history.
У тому, що Філдер правий, сумнівів немає. Він вивчив сотні транскриптів із чорних ящиків і поділився своїми висновками із колишнім представником Національної ради з безпеки на транспорті. Той вважає, що Філдер намацав щось важливе. І, на щастя, у нього є бюджет від HBO, аби спробувати розв'язати цю проблему.
Even though I had the resources to potentially solve this life or death issue and save real humans from dying, I was given this money to create a comedy series.
Методи Нейтана Філдера ніколи не були тривіальними, але його мотиви, принаймні на перший погляд, завжди мали альтруїстичний характер. Ще у своєму першому шоу «Нейтан для тебе», де він допомагав малому бізнесу покращити справи, Філдер пропонував сміливі, хоча не завжди дієві стратегії, як, наприклад, ось ця.
My mission was to make Sue one of LA's top realtors. The plan? Have her specialize in a currently unrepresented group of homebuyer, the 50% of people who believe in ghosts.
Щоб втілити ідею в життя, він пропонує жінці працювати разом із екзорцистом. Хтось скаже крінж, а може навіть і лиха насмішка схована за дедпен-комедією, яка ніби була створена для того, щоб працювати у парі з покерфейсом Нейтана, але ріелторці ця ідея припала до душі, і вона продовжила працювати з екзорцистом навіть після завершення зйомок. То як же Нейтан Філдер вирішує боротися з проблемами комунікації між пілотами? Насамперед, він прагне зрозуміти, що відбувається в голові другого пілота. Для цього запрошує на шоу справжнього пілота і уважно спостерігає за кожним його кроком. Потім Філдер будує повномасштабну репліку аеропорту, щоб стежити за його діями вже на змодельованому робочому середовищі. А ще він наймає акторів, які грають ролі справжніх працівників аеропорту, з якими, ймовірно, взаємодіятиме другий пілот. Вони разом створюють реальні ситуації в кабіні літака, а щоб підсилити напругу, Філдер залучає до ролі капітана дівчину пілота.
If I have a guy friend, like I try to make it clear that like, oh, like this is friendship. Like that's all it
Like, I don't buy girls coffee unless we're on a date.
Це був другий пілот, але варто ще зрозуміти і іншу сторону. Тому було б непогано ще й прожити життя всесвітньо відомого капітана Чеслі Саллі Саленберга, того самого, про якого зняли фільм із Томом Генксом у головній ролі. Адже саме Саллі зміг успішно посадити літак завдяки тому, що був відкритим до зауважень другого пілота. Тож варто пройти його шлях, деталізований до абсурду, від самого початку і до тієї самої вдалої аварійної посадки, щоб хоча б трохи відчути те, що відчував він. Але життя лише двох пілотів замало. Потрібно зрозуміти, як більшість других пілотів реагують на конфронтацію з капітаном. Тож Філдер іде далі. Йому важливо перевірити, чи здатні пілоти йти на конфлікт і дослідити природу таких ситуацій. А що може створити кращі умови для цього, ніж талант-шоу, де кожному пілоту дається одна єдина задача – сказати ні кандидату і не пропустити його до наступного етапу. Ось чому те, що принесе усім учасникам і глядачам водночас купу морального дискомфорту і опосередкованого сорому, здається Філдеру дієвою ідеєю.
When I was 23, I got my first job in television as a junior producer for Canadian Idol. All day long, I told people no to their face.
It was a brutal experience for me.
Так, Нейтан Філдер черпає ідеї зі свого досвіду, багатого на роботу в телевізійних шоу. Та й «Репетиція», скоріш за все, народилася як ідея вгамувати свою тривогу, адже вже у першому сезоні він став учасником свого шоу. Під час інтерв'ю його не раз запитували про тривогу, а Esquire порівняв шоу з експозиційною терапією, технікою, яку застосовують у когнітивно-поведінковій терапії. У ній пацієнти програють життєві ситуації, щоб зустрітися віч-на-віч зі своїми страхами і навчитися долати тривожність. У першому сезоні «Репетиції» одна із сюжетних ліній тісно перегукувалась із тривожними переживаннями самого Філдера. Окрім спроб допомогти друзям і братам вирішити міжособистісні конфлікти, він також підтримував жінку на ім'я Енджела, яка хотіла відчути себе матір'ю. Перспектива батьківства з усіма його труднощами турбувала і самого Філдера, тож він швидко став повноцінним учасником експерименту, моделюючи разом з Енджелою сімейне життя та виконуючи батьківські обов'язки. Щоб максимально реалістично відтворити умови батьківства, він орендував будинок, наймав численних дітей-акторів різного віку, щоб зрозуміти, який догляд потрібен за немовлям, а який за підлітком, відтворював різні пори року, щоб святкувати ключові свята. Також він намагався поєднувати роботу з сімейними обов'язками, свої погляди на життя із поглядами Енджели.
You don't celebrate Halloween?
No, because it's the highest satanic holiday of the year. So the Satanists do sacrifices on this day.
Експеримент Філдер завершував сам, адже Енджела залишила проект раніше, ніж планувалося. До того ж, надто реалістичне моделювання сімейного життя призвело до неочікуваних наслідків. Один із хлопчиків, який грав роль сина Нейтана і в реальному житті не мав батька, почав вірити, що Філдер його справжній тато.
We're just pretending.
I don't want you to be Ethan. I want you to be Daddy.
Усе це наштовхує на запитання, а що як Філдер створює шоу не для того, щоб допомогти іншим чи врятувати авіацію, а просто щоб урятувати самого себе? Адже Нейтан зовсім не пересічна людина, і те, що частково робить його генієм, водночас іноді стає його тягарем.
I started to wonder if they Googled me, because if they did, all they would have discovered is nothing but a man acting like a complete fool.
Протягом життя Філдера супроводжували не лише тривожність, а й відчуття інакшості. В одному з інтерв'ю він зізнавався, що ще в підлітковому віці усвідомлював, наскільки не схожий на своїх однолітків, а у «Репетиції» він прямо порушує питання про те, що його спосіб мислення ближчий до людей із розладами аутистичного спектру. Тож він обсесивно створює для себе тепличні умови, намагаючись зрозуміти, що саме відділяє його від більшості людей.
Таким чином він створює гіперреальність, простір, де стирається межа між реальністю та її симуляцією, і змодельований світ починає здаватися навіть реальнішим за справжній. Саме через ці вигадані ситуації Філдер намагається підготувати до життя себе, але аж ніяк не героїв свого шоу, адже для нього це лише репетиція, приправлена комедійною гіперболою, а от для деяких учасників вона перетворюється на повноцінну реальність. Варто лише пригадати того самого хлопчика з першого сезону, який почав вірити, що Нейтан його тато, або одного з пілотів у другому сезоні, якого Філдер м'яко підштовхує до побачення з акторкою, і вся ця вистава раптом вимагає реальних почуттів. Філдер поводиться ну майже як лялькар, керує емоціями та життями людей заради створення шоу. Але що як єдині почуття, якими він насправді маніпулює, це мої, глядацькі? Можливо, він просто змушує мене вірити у власну геніальність, тоді як усе, що він робить, це майстерно скеровує мою увагу туди, куди потрібно йому. Видаючи свій серіал за реаліті-шоу, він підсовує лише ті факти про процес, які я маю знати. І в захваті від приголомшливого фіналу я справді забуваю, що цей серіал – це ретельно продуманий обман глядача. Останній епізод і справді заворожує. Філдер, будучи королем фіналів, цього разу перевершує самого себе. Я обожнюю заключну серію «Нейтан для тебе», те, як вона перевертає очікування і змінює враження про старого самотнього дідуся. Мені близька, абсурдно смішна, але водночас символічна та неймовірно сумна кінцівка серіалу «Прокляття». Але у фіналі другого сезону «Репетиції» Філдер піднімає літак у небо самостійно. Небагато хто на телебаченні готовий зайти так далеко. Його мета – з'ясувати, чи зможе другий пілот наважитися сказати під час польоту йому про помилку, якщо він її припустить. Це кульмінаційний момент у його спробі дослідити, як страх і статус впливають на комунікацію в умовах стресу, або ж це просто ще один спосіб створити ефектний фінал для свого авторського шоу. У будь-якому разі, він понад 2 роки навчався літати, отримав ліцензію, орендував літак і навіть знайшов лазівку в авіаційних регуляціях, яка дозволила йому стати пілотом справжнього літака за умови, що пасажири не платять, адже йому все ще бракувало льотних годин, щоб отримати дозвіл на керування в межах комерційних авіаліній. І Філдер безпечно садить літак. Це справді виглядає як видовищний момент. Не пригадаю нічого подібного на телебаченні.
All this applause made me feel like I had achieved something important. Maybe this is why pilots do it.
And as long as you get everyone down safely, that's all it takes to be their hero.
Але стоп, це може бути гарно продумана постановка. Можливо, Нейтан не керував літаком, а можливо, той пілот, якого Нейтан посадив у кабіну зі своєю дівчиною для розмови по душам, також актор, як і його дівчина. Можливо, ті люди, яким Філдер організував побачення, також просто грають такі ролі. Можливо, і учасники талант-шоу лише грають, що їм гірко від того, що пілоти говорять їм ні. А можливо, брехня почалась раніше, і ні ріелторка з Нейтан для тебе ніколи не працювала із екзорцистом, ні хлопчик із першого сезону «Репетиції» не вважав його своїм батьком. А можливо, мені просто варто дозволити собі бути обманутою і насолоджуватися шоу, адже поки цей серіал справляє на мене таке сильне враження, цього достатньо, щоб Філдер був по-справжньому геніальним автором.